Депресія, думки про самогубство та заїкання – все це наслідки травми війни. Якщо тілесні рани від снарядів гояться, то психічні із часом тільки прогресують. Наслідки будуть фатальними для цілих поколінь. Запобігти цьому намагаються психологи гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Що зроблено, дізнавалися наші кореспонденти.
У цій лікарні Маріуполя лікують поранених у сартані.
Осколок еще в руке у меня, так и останется, говорят.
18-річний Давид гостював у дівчини. Щойно почули свист, вибігли на двір. За мить будинок розтрощив снаряд.
Физически самочувствие мое уже хорошее, но вот морально, я думаю, это надолго, наверное, на всю жизнь.
Зробити так, щоб пережите не переслідувало Давида все життя – завдання психологів штабу Ріната Ахметова. Від перших хвилин вони поряд із пораненими й тими, хто втратив близьких.
Очень грамотно поддерживать ту стратегию, которую выбирает сам человек. Кому-то хочется говорить о том, что случилось, а кто-то замыкается.
Ще рік тому ніхто в Україні не уявляв, що таке травма війни. Розуміючи масштаби катастрофи, в гуманітарному штабі почали готувати кризових психологів. 250 спеціалістів пройшли курс «Травма війни».
Казалось, что мы ненормальные, и люди, с которыми мы работаем, ненормальные. Это обучение помогло понять, что это просто нормальная реакция на ненормальные события, и что с этим делать.
У штабі Ахметова стверджують, значні прояви травми війни має кожна третя дитина Донбасу. На заняттях із психологами вони виплескують свої страхи на папері.
Рисуют смерть, как-то так они ее видят.
Якщо їм не допомогти, наслідки будуть катастрофічними.
Мы пытаемся сократить все-таки то количество неблагополучных людей в будущем, которые могли бы быть. Мы говорим о росте самоубийств. Специалисты говорят о росте неблагополучных браков, о том, что количество детей-сирот возрастет.
Психологи штабу працюють у лікарнях, школах, дитсадках, бомбосховищах, допомагають дітлахам із зони бойових дій та переселенцям у літніх таборах. У Донецьку, Маріуполі, Києві відкриті центри психологічної підтримки. 12-річна Альона з мікрорайону Східний у Маріуполі. До психологів її родина звернулася після обстрілу в січні.
Хотелось бы, конечно, от всего сердца поблагодарить всех сотрудников фонда Рината Ахметова. Помощь пришла как никогда вовремя, когда именно было очень страшно не только детям, но и взрослым.
Там мы играли, веселились и узнавали, как бороться со своими страхами. Вот. И после того мне захотелось поделиться с такими же детками, как и я, которые слышат звуки разрывающихся снарядов.
Тепер Альона допомагає дітлахам у селищі Виноградне під Маріуполем.
Да, а теперь мы представляем себе шарики. А теперь у вас есть страхи, которые вы боитесь, да, там пауки или там
Грозы или там темноты. А теперь мы все это толкаем на шарик.
Я боюсь.
Толкаем на шарик все это. Вот. А теперь поднимаем ручки к небу и отпускаем на шарик.
Спасибо ей большое, что в селе Виноградном есть такая девочка, которая, мне кажется, уже выбрала себе дорогу, и это ее будущее.
За рік роботи гуманітарного штабу допомогу психологів отримали 25 тисяч дітей та 2,5 тисячі дорослих. До кінця 2015-го планують охопити щонайменше 100 тисяч мешканців Донбасу. Ольга Ластовецька, Данила Кірєєв, События, канал «Украина».